Бандура – це живий інструмент, любить, коли з нею вправляються гарно, потім грають гарно.
У цій майстерні старої сільської школи Бахматовець майстер Ігор Сабаєв створює та реставрує бандури протягом останніх 9 років. Розповідає, освоював сам цю справу, робить заготівки, кожну бандуру шліфує,
Все відчуває рука, як ніжне тіло от поглажувати.
фарбує та налаштовує. Найбільша партія, каже, була з 14 бандур.
Відвідувач народних інструментів. Одна київська школа собі змогла таке дозволити. Але я робив це за такі копійки, що поки я їх зробив, то обанкрутився і заліз в борги. Але набув більше досвіду.
В період пандемії ковіду та повномасштабної війни замовлень на музичні інструменти стало менше, розповідає майстер. Проте загалом, каже він, створив близько 100 бандур та оновив 300.
Новий відремонтував і біля 100.
Крім них, реставрував й інші струнні інструменти.
Я обов'язково реставрую. Скрипки, контрабаси, віолончелі, щипкових, гітари, домри, кобзи.
Створював першу бандуру для доньки-музикантки. Дар'я Сабаєва каже, тоді мріяла вступити в музичний заклад.
Але ще коштів типу на свій інструмент не було. От, і батько вирішив спробувати відреставрувати інструмент з музичної школи.
Його бандури є, говорить майстер, в Сполучених Штатах Америки, Австралії, Чехії та Франції.
Новий відремонтував, новий зйом справжній галереї. Іноземці, да, він музикант і захотів бандуру. В інтернеті побачив, яка гра. Вони за кордоном працюють все, ну, але в Канаді, в США, там ще десь діаспора, є якісь майстри. А там, де нема майстрів, це вже мало не утопія.
Зараз Ігор Сабаєв робить одночасно кілька бандур. Одну на замовлення, реставрує для доньки і на подарунок.
І ці три дитячі – це чисто на подарунок діткам в школи.
Разом із донькою майстер мріє викупити та відремонтувати це приміщення і створити тут арт-простір «Галерею чудес», щоб проводити майстер-класи для дітей.
Це будуть інструменти, картини, ікони, ліпка, різьба.
Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.